Щодо загальнополітичної ситуації. Вся Україна бачить нинішню ситуацію в парламенті. По великому рахунку коаліція недієздатна, економічна політика, яку проводить уряд, ми кожен відчуваємо це на своїх кишенях, цю економічну політику, і цілком зрозуміло для всіх, що має бути перезавантаження і коаліції, тобто формування нової коаліції, формування нового уряду і нова економічна програма дій. Я наголошую, всі, хто розказує про те, що радикальна партія там повертається до коаліції і так далі, немає куди повертатися. Це політичне кладовище. Тому не повертається до коаліції, а лише формування нової коаліції. Нова коаліція формує новий уряд, і новий уряд, точніше, нова коаліція приймає нову програму дій, і на підставі цієї нової програми дій новий уряд. Отакий план дій, який ми пропонуємо країні. Бо якщо розвалюється ця коаліція, якщо уряд йде в відставку, то нова навряд чи буде сформована. І це означає дострокові парламентські вибори. Чи потрібні нам сьогодні дострокові парламентські вибори? Я переконаний, що ні. Тому що в результаті дострокових парламентських виборів до влади буде просто реванш банди Януковича. Це повторення один до одного 2006 року, коли в 2005 році гризлись між собою так звані демократичні сили, Ющенко, Тимошенко, у підсумку від цього виграв Янукович. Я абсолютно твердо переконаний, що сьогодні для нас російська агресія, безумовно, це найважливіший фактор, який впливає і на нашу внутрішню ситуацію, і на зовнішню ситуацію. Але не меншу загрозу для нас становлять внутрішні чвари. Внутрішні чвари, протиріччя, протистояння. Згадайте, от учора ми були в Крутах. Історію 20-х років минулого століття. Чому Україна втратила державність? Тому що тоді, коли більшовики йшли на Україну, що робили в Києві? А в Києві між собою з'ясовували стосунки. І в результаті внутрішніх чвар фактично проіснувала 4 роки країна і все, її не стало. Тому ми сьогодні в жодному випадку не повинні допустити оцих внутрішніх чвар. Дестабілізації дострокових парламентських виборів, які дадуть реванш банди Януковича. От саме тому радикальна партія, перебуваючи в опозиції, наголошую, ми сьогодні перебуваючи в опозиції, але ми в опозиції не до народу України, ми не в опозиції до України, ми в опозиції до того курсу, який проводить влада, ми в опозиції до самої влади. Але ми державницька, патріотична політична сила. І саме тому, навіть перебуваючи в опозиції, ми запропонували план дій для країни. Антикризовий план, який дасть можливість уникнути дострокових виборів, сформувати нову коаліцію і сформувати новий уряд. Якщо вони не здатні це зробити, ми це пропонуємо. Ми пропонуємо план дій. Коли мені кажуть, от Значить, це ви пропонуєте, що ви очолите уряд і ви його сформуєте. Ну, ми хотіли б це зробити, ми не боїмось брати на себе відповідальність, але у нас в парламенті 20 голосів. І ми розуміємо реально, що якби в нас було 226 голосів, то ми б відповідно до Конституції сформували новий уряд. Але ми не можемо самостійно цього зробити. Тому ми фактично як локомотив, який бере на себе відповідальність за долю країни і пропонує іншим політичним силам план дій, що потрібно робити, щоб уникнути економічної дестабілізації, політичної дестабілізації, соціальної дестабілізації. Бо все це реалізація фактично плану Путіна. Через, якщо не взяв силою зброї, то через дестабілізацію всередині країни прийти до влади, бо фактично, ви ж розумієте, московська та п'ята колона, злодійський блок – це ж колона Путіна. І вони, зверніть увагу, хто найбільше говорить про дострокові вибори? Вони говорять про дострокові вибори, тому що вони розраховують за рахунок того, що люди доведені до зубожіння нинішньою владою, зневірені, підуть, проголосують, бо при Януковичу долар був по 8. Підуть, проголосують, і потім знову, для чого тоді Путіну воювати на Донбасі, якщо в нього сидітиме більшість у парламенті? Тому ми пропонуємо переформатування коаліції за участю Радикальної партії, і ми готові брати в цьому участь, нову програму дій і новий уряд.